Сьогодні поспілкуємось з міською головою Кам'янець-Подільського, з Михайлом Володимировичем Посітко і заступником голови міської ради Кам'янець-Подільського з Вадимом Миколайовичем Мендограло про нові ініціативи і ідеї в туристичній галузі Кам'янець-Подільського. Першочергово хочу подякувати вам за гарну ініціативу, за активність, за запрошення команди VisitUkraine і від усієї команди, за можливість взяти участь у національно-туристичному форумі і також у дводенному такому рекламному турі. Взагалі за організацію ви, ви великі молодці.
Дякую.
Ми е, вже колись ще до війни командою VisitUkraine розповідали про Кам'янець-Подільськ, а саме про екотуризм. І безпосередньо наш керівник проходив екостежками, куштував равликів, крафтові сири, був на виноробстві місцевих вин, стрибав зі Смотрицького мосту. Чи змінились зараз акценти туризму?
Ну, звичайно, що війна, вона дала свої корективи, на превеликий жаль. Все-таки ми хотіли би, щоб вона скоріше закінчилася, і, і ті напрацювання, про які дуже добре відомо не тільки українцям, а й багатьом мешканцям ближнього зарубіжжя. Ми би хотіли, щоб і дальнього зарубіжжя, щоб вони приїжджали на ті активності, щоб ми їх мали можливість масштабувати, розвивати і таким чином досягнути нашої такої важливої цілі. А наша ціль – це мільйонний турист в короткостроковій перспективі. Але крім цього, звичайно, що враховуючи умови сьогоднішнього дня, ми доволі таки гнучкі, і ми адаптувалися до проведення такого спортивного туризму. Ми проводимо дуже багато різноманітних заходів всеукраїнського масштабу по спорту. Це змагання з легкої атлетики, з футболу, з мотоболу, з кікбоксингу і багато-багато інших речей. І до нас дійсно приїжджає дуже багато і студентів, молодих людей, активних людей. Це фактично відбувається майже щотижня. Також, враховуючи ситуацію, ми все-таки пробуємо багато різноманітних цікавих речей, що стосуються медичного туризму, що стосується реабілітації і так далі. Тому що це є сьогодні вкрай важливим. Ми про це розуміємо. Є великий теж попит, на превеликий жаль. Тому і такими речами ми теж запрошуємо до нашого міста і популяризуємо його, готові надавати цілий спектр послуг і запропонувати багато чого цікавого.
Скажіть, будь ласка, чи змінився турист? Чи ви бачите якісь зміни, от якщо в порівнянні з минулим довоєнним часом сьогодні?
Ну, якщо не говорити про національність, адже враховуючи дійсно, що раніше дуже багато туристів було з, з Польщі, з Румунії, країн Балтії. Сьогодні це в основному більшість туристів внутрішні, це люди, які втомилися десь, скажімо так, від постійних тривог, від тої негативної інформації.
Мгм.
Вони приїжджають до Кам'янця-Подільського в першу чергу десь усамітнитись, в першу чергу десь зарядитися от силою старого міста, нашої фортеці каньйону. Турист, можливо, не такий вибагливий, знов-таки, він більше, він більше спрямований на еко, та? Тобто він більше, він більше хоче чогось унікального, не так, можливо, сучасного, як дуже автентичного.
Так, так.
Так?
Мгм.
І оце він цього хоче. От ми це бачимо, так? І ми також над цим питанням працюємо, аналізуємо. І взагалі зараз у цей час, враховуючи цілий ряд можл-, обмежених можливостей, та, ми працюємо над стратегуванням. Так? Ми зараз напрацьовуємо дуже багато цікавих ідей, які дасть нам можливість, от, знов-таки повторюся, досягнути тої цілі мільйонний турист, і турист, знов-таки, не тільки з України, ближнього зарубіжжя, а й турист з усього світу.
Мгм.
Це для нас є дуже важливо.
Я би ще хотів додати, що, ну, по-перше, турист хоче емоції зараз, да? Бо якщо раніше він міг там, мав час поїхати подивитись на щось, подумати, по філософії піти десь дорогою, стежкою.
Мгм.
Зараз він хоче емоцій максимально бага-, зразу і тут, тому що розуміє, що час, ну, на жаль, такий час, який не дає багато відпочинку. Ну і так як всі українці, вони зараз на те, щоб, ну, запам'ятати, да, закарбувати в себе в пам'яті ось цей момент там хороший, не обов'язково Кам'янець, це може бути Туста, які були у нас спікерами, там, чи Львів, чи Вінниця, нема різниці, але вони хочуть зразу отримати. Це перше, це перший момент, а другий, ми для того і провели цей форум, для того, щоб акцентувати, а, а що ж треба зараз, ну, тобто це одна з тих частин стратегування, про яке говорить Михайло Володимирович, це а що ж треба нам, в принципі, на національному рівні для того, щоб зрозуміти. Вчора на панелі говорили про інклюзію, хтось говорив про те, що потрібно там емоції, хтось говорив про те, що треба відбудувати там всі пам'ятки.
Мгм.
І ми хочемо почути один одного з різних регіонів для того, щоб зрозуміти, а що ж треба зараз, це раз, і що потрібно буде потім.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь перешкоди, що заважає реалізації оцих ваших, е, е, ідей і туристичної стратегії?
Ну, в першу чергу, напевно, що зараз е, десь в свідомості людей, знаєте, таке прозвучало слово «не на часі», да, е, а я навпаки говорю, що ми не маємо замикатися в собі, ми не маємо жити тільки тими переживаннями.
Мгм.
Звичайно, вони нас всіх стосуються, ми всі переживаємо трагічні сторінки нашої сучасності, але ми все одно маємо думати майбутнє, ми маємо думати завтрашнє дня, ми маємо думати майбутнє, в першу чергу, наших дітей. Тому, коли ми от робимо такі от заходи, які спрямовані в першу чергу десь дійсно підзарядитися, з другої чергу максимально спланувати завтрашній день, завтрашнє наше майбутнє, дуже часто стикаємося з такими десь нерозумінням, що зараз в країні війна, і про який туризм можна говорити.
Мгм.
Хоча, знов-таки, я вчора говорю, ми говоримо про туризм в умовах воєнного часу. Оце Пряма демонстрація того, що ми є найсильніша нація на цій землі. Тому що, напевно, що нема таких аналогів, коли в країні повномасштабна війна, а люди в тому числі і воюють, і в тому числі думають про майбутнє, і про такі речі, як туризм, в тому числі з економічної точки зору, адже ми теж розуміємо, що фронт і тил – це не взаємопов'язані речі, і для Кам'янця-Подільського туризм – це є складовою нашої економіки. Без цього ми, ми не могли би допомагати наскільки Збройним силам України. А хочу сказати, що Кам'янець визнає один з найбільших міст, яке допомагає з, ну, з кількості населення пропорційно з іншими містами. Так?
Мгм.
Тому це все взаємопов'язані речі. І про це речі треба говорити, людям роз'яснювати, показувати, чому це, це робиться, для чого, ну і так далі. Оце, напевно, най-, найважче сьогодні.
Е, Зараз почався новий сезон туристичний. Що нового ви можете запропонувати туристам, людям, які приїжджають до вашого міста? Можливо, щось є унікальне, чого, наприклад, ми не побачили, не почули за ці три дні?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що так, у нас нібито умовна назва е, початок е, нового сезону, хоча ми працюємо над тим, щоб у нас сезон був цілорічний і, скажімо так, просто ці заходи, вони дають старт чомусь новому, так? Ну і вчора е, на заходах, які відбувалися під час форуму, було представлено новий проект, дуже потужний проект, унікальний проект. Такого ще не було на теренах нашої держави. Це об'єднання чотирьох громад Кам'янця-Подільського, Хотина та Бакотських громад. І саме оце те, що ми хочемо, скажімо так, підсилити, тому що розуміємо, що люди приїжджають в Кам'янець-Подільський, тут оселяються, відвідують старе місто, наші музеї, нашу фортецю, наш каньйон, але він тепер теж хоче трошечки масштабуватися, десь трошки в'їхати в інші куточки, десь затишніші, теж десь які мають водний простір. Тому ми об'єднуємося і ми пропонуємо для цього туриста і красоти нашої Бакоти прекрасної, а це наше спільне національне таке багатство нашого півдня Хмельниччини. Пропонуємо в Хотинську фортецю, яка також чудова і масштабна, і вона має свої легенди, свої прикраси. Пропонуємо печеру Атлантиду, яка тут буквально неподалік, яка дуже унікальна є пам'ятка. І, повірте, ті, хто відвідують печеру Атлантиду, вони отримують масу позитивних емоцій. І багато-багато чого, те, що в нас було, і ми будемо, звичайно, в рамках оцих проєктів е, примножувати і збільшувати різноманітні активності і цікавинки для гостей нашого міста.
Мгм, дякую.
Ну, е, ви ж були в інфотурі, тому ви, я думаю, доповните, що можна побачити.
Так.
Да? Тобто, да, ми Ми пропонуємо комплекс, те, що говорили, разом з громадами ми пропонуємо комплекс заходів.
Обов'язково.
Тобто людина може і побачити архітектуру, історію, природу, і все разом.
Мгм.
Це одна, і то, що основне, це ми робимо дійсно такий інформаційний продукт, який буде об'єднає не тільки е, чотири громади, а в принципі регіон, це новий туристичний сайт, це те, що чому у нас е, сьогодні була панель інформаційна на форумі інформаційна цифрова, про яку ми говорили, як об'єднати, як зробити, як зробити так, щоб в один умовний клік людина зрозуміла, що вона має приїхати сюди, і зрозуміла, що вона отримує.
Мгм.
Тому е, ми, ми не тільки говоримо про старовину, але й про майбутнє, про сучасність.
Так, ну і теж наша ціль така, щоб умовно турист з міста Києва, е, обираючи, куди б він поїхав на вікенд відпочити, і обираючи серед таких міст, як Львів, Одеса, Буковель, називав так само і Пониззя, це наш історичний, така історична назва нашого району, де буде включати саме Кам'янець, Хотин і Бакота. І це слово також звучало, такий бренд, якусь гарну, чудову локацію і територію, яка може подарувати також дуже багато цікавих емоцій. От сподіваємося, що найближчим часом от саме ось такі думки, е, в українського туриста будуть.
Я знаю, що ви зараз реалізуєте великий проєкт разом з європейськими партнерами, в рамках якого і був організований цей дводенний рекламний тур. Так? Скажіть, будь ласка, які, взагалі, чия це була ідея і які очікування від рекламного туру?
Очікування те, що е, VisitUkraine буде мати на своєму порталі, буде мати в тому числі проекти, пов'язані з Кам'янцем. На жаль, їх не було.
Так.
Для мене було це дивно, коли я побачив, ну, ніби здається, ми такі Кам'янець, це ж всі знають, а, а його не було. Да? Десь, значить, ми не пропрацьовували минулі роки.
Мгм.
Тому якраз відчуття те, щоб, ну, перше, це патріот, має бути включитись патріотичний туризм, забути про те, що там є Мала Венеція, Малий, Малий Париж. Да? У нас є самим що сказати, хай думають навпаки вони, мале, маленький, маленька Бакота, маленький Кам'янець.
Мгм.
Да? Тобто тут очікування того, щоб ми, щоб туроператори самі зрозуміли, що в нас є не гірше, чим десь. Тобто, можливо, десь, ну так, якщо так, може це філософськи трошки звучить, але в загальному, да? Тобто почати продавати своє, ну не тільки Кам'янець, але взагалі продавати, щоб е, туроператори навчились продавати свої е, продукти туристичні.
Що, от, можливо, не увійшло в цей тур, а ви б хотіли, щоб про це дізнався світ?
Навіть не знаю. Тур це все одно, це він був дуже вас насичений, враховуючи, що е, він об'єднав ще сам форум, так, тому що в минулому році, е, наприклад, інфотур, він був чисто такий, без, ну, чисто як виїзний, без е, залучення на події такі мі-, місцеві, локальні.
Мгм.
А в цьому році ми поєднали дуже багато. Тобто ми, ми акцентували зараз те, що відчуваємо, що, мабуть, потрібно. Тобто це природа, це каньйон, це Бакота, ну і фортеця, і певна емоції, те, що я раніше к-, сказав.
Мгм.
Тому, е, мож-, один Кам'янець, знаєте, у нас, е, зазвичай Кам'янець там, е, це пройшов за дві години, пройшов стежку від ратуші до старої, до старої фортеці і все. Ні, якщо старому місту можна ходити добу, якщо захотіти, і дивитися на ці, на цю архітектуру стареньку. Є дуже багато вуличок, які ми, м, також міський голова поставив завдання, що ми маємо зробити також, ко-, е, все старе місто має жити туризмом, все. Тобто це має бути, але в нас, е, з-, зазвичай туристи не заходять далеко, вони заходять по одній цій.
Мгм.
Тому, е, приїжджайте ще й наступного разу, ми точно знайдемо ще чим вас вразити.
Обов'язково приїдемо, може, більшим складом. І останнє питання. Чи вірите ви, що, реалізовуючи вашу туристичну стратегію, Кам'янець-Подільський стане найпопулярнішим містом туристичним і майданчиком взагалі для туристів?
В нас все для цього є. Все буде, скажімо так, залежати більше від нас, від того, наскільки ми спрацюємо чітко, злагоджено. Я впевнений, що питання – це не далекострокової перспективи, а середньострокової перспективи, коли турист, який приїде до нашого регіону, до нашого Пониззя, до міста Кам'янця-Подільського, він отримує весь спектр своїх послуг, і він буде абсолютно задоволений, і тут буде залишатися не на два-три дні, а на тиждень і більше.
Ну, а я, а я, мабуть, трошки по-іншому скажу.
Супер.
Е, не наша за-, наша задача не стати кращим туристичним містом. Ми хочемо, щоб будь-яке туристичне, чому ми називали, як розвинути громаду, навіть малу. Кожне туристи, якщо ми навчимо українців подорожувати Україною, вони заїдуть в Кам'янець обов'язково, ми це точно знаємо, і, і кожен це знає. А питання в іншому, ми хочемо стати законодавцями моди в туризмі.
О!
О, ось це основна задача.
О! Бачите.
І хай кожен знає, як це зробити, і хай, е, мільйонний турист приїжджає що в Кам'янець, що в Бакоту, що в Львів, що в Вінницю, що в Умань, нема різниці. Да? Тобто вони точно приїдуть. Наша задача стати законодавцями мо-, моди в українському туризмі.
Хочу подякувати вам за час, за енергію вашу, за активність і за те, що, е, даєте можливість людям взагалі побачити, е, відчути нові смаки. Тому ми обов'язково прийдемо знову. Дякую вам.
Дякую вам.